Інвестиції для інвесторів з невеликим порогом входу. Дуже цікава тема, яку ми намагаємось максимально розвинути. Як інвестувати невеликі суми, але системно для того, щоб досягти найкращого результату. Привіт, друзі! З вами я, Олесь Вареник, президент клубу InvestHub. Ми на нашому каналі InvestHub і всі ролики присвячені тому, як максимально безпечно інвестувати, як мати найкращий результат у приватному систематичному інвестуванні в Україні та українцями. Отже, сьогодні я хочу представити одну платформу, яка дозволяє суми в межах від 100 до 300 доларів в проект інвестувати венчурним методом у придбання токенів на ранніх етапах розвитку проєктів. Платформа називається Insider Club і дуже багато різних думок щодо неї на просторах мережі інтернет. Багато хто вказує, що це скам, але скам, на мою думку, це історія, яка не виходить в реалізацію і збирає ліквідність в якусь окрему процедуру, яка не пов'язана з якимись економічними процесами, тобто передавання коштів на виконання якогось проекту і отримання якоїсь дольової участі або якихось активів цього проекту. Тому, на мою думку, ці звинувачення є безпідставними, але навіть на нормально діючі інструменти інвестиційного ринку теж є протидія, яка в соціальних мережах може бути досить активною, підігріватись маркетингом з якоюсь невідомою нам метою. Я працюю з даною платформою в межах року. За цей час я користуюсь двома інструментами. Перше – це роботизована торгівля, яка доступна через робот і застосовується методом API-ключі на біржі Bybit з дохідністю в межах 5% на місяць, яку я вже системно досягаю. І друге, що найбільш цікавіше, це участь у придбанні токенів на ранніх стадіях розвитку проєкту. Це дає змогу отримувати дійсно ікси з невеликими сумами входу. Платформа обирає проекти і випускає їх в кількості від 1 до 10 на місяць, залежно Залежно від ринку криптовалют і в якому стані він знаходиться. Про перспективу дохідності у такого роду інвестиціях не можна казати у десятих числах відсотків. Це лише ікси. Чому? Тому що мінімальний поріг входу і венчурні інвестиції, вони саме ці наміри і задовольняють. Дана платформа працює через інтеграцію до гаманця MetaMask або Trust Wallet, або їх аналогів, за допомогою яких здійснюється перерахування токенів, які ви інвестуєте у проект саме розробникам, і отримання токенів, придбаних вами завчасно, на ваш гаманець на біржі, на якій буде лістинг цих токенів. Таким чином, на мою думку, забезпечується безпека і відсутність можливості доступу до коштів командою проекту, що є найбільшим мінусом, на мою думку, в даній платформі. Це дійсно велика конська комісія в розмірі 50% від отриманих токенів. Але результат, який я вам демонстрував на екрані у дохідності по проектам, враховує те, що комісія 50%. І навіть з врахуванням неї дохідність в середньому 500-800% на проект досягається. Але таким чином можна і виправдати цю комісію тим, що отримання доступу до цих проєктів дійсно пов'язане з великими витратами на отримання доступу до алокацій у них через співпрацю з якимись суміжними фондами. Тому дані витрати є виправдані саме з врахуванням дохідності по інвестиціям. На мою думку, звичайно, є ризики. Небезпеки прямої я не побачив, проте є ризики прямі, які пов'язані саме з таким видом інвестування. Венчурне інвестування найбільш ризикове, проте найбільш дохідне. Для невеликих інвесторів, так само і для великих, я можу радити виділяти невеликі суми коштів на придбання токенів на ранніх етапах розвитку проєктів. Це може дати гарну дохідність, а я, отримавши вже перші токени і зафіксувавши зростання на власному прикладі, зроблю ще один огляд. Наразі ви можете ознайомитись з роботою платформи. За моїм посиланням в описі під роликом, яке передбачає знижку на комісії при придбанні токенів, а також при користуванні послугами роботу. На мою думку, це одна з найвдаліших реалізацій ідей для мікроінвестицій, але я точно впевнений, що це не єдина така платформа. Поділіться, будь ласка, якими аналогами ви користувались, яким ви довіряєте, де може бути кращий механізм і більш безпечніший для нас. Для мого портфеля найкраща диверсифікація у різні інфраструктури, у різні проекти. Я буду з радістю їх застосовувати, експериментувати та робити для вас корисні огляди. А тим, хто вже скористався і працює з Insider Club, напишіть, будь ласка, відгуки, з чим ви згодні у моєму аналізі і які ви побачили недоліки. Я буду радий, щоб ми укріпили нашу думку щодо впевненості у гарному результаті наших з вами інвестицій. Дякую за увагу, будьмо свідомими і відкритими у нашому досвіді. Отже, друзі, я хочу показати, як працює платформа на прикладі мого аккаунту. Дуже цікава в компанії бізнес-модель, вона працює за принципом купівлі ліцензії і відповідного ліміту по ній. Це ліцензії саме на ліміт участі у токен-сейлах. У розділі Launchpad можна бачити поточні проекти. Сьогодні, до речі, був один з них. Зараз ми його побачимо. Ось працюю я із платформою вже в межах року. І за цей час взяв участь близько 11 проєктах і скажу відверто, що останні місяці видаються найактивнішими, а на самому початку я таким активним не був. Як ми бачимо, сума інвестицій дуже незначна, а кількість проєктів в ній досить значна. Моя локація дозволяє мені інвестувати в проєкт від 1 до 3 сотень одиниць валюти USDC, у якій здійснюються саме ці інвестиційні проекти. Переглядаючи інформацію про проект, ми можемо бачити, що у примітках є Детальний опис, токеноміка, команда, фонди, партнери. У інформації про проект, який на даний момент розпродається, є інформація про дати лістингу. На це також я чітко орієнтуюсь, роблячи примітки у своїх особистих таблицях з контролю за моїм портфелем. Дата лістингу – другий квартал 2024 року, тобто на протязі найближчих 3 місяців. Зрозуміло, що період розлоку цих токенів може тривати кілька років. Проте, розуміючи, яка середня дохідність її, ми можемо розуміти, що за декілька раундів цих розлоків може бути наша точка окупності. Якщо ми глянемо завершені проекти, то їх дуже велика кількість. Ну, я гадаю, близько 500. По всім проектам є, ми можемо перейти і також подивитись їх історію, які фонди-партнери в них раніше інвестували. І обсяг цих фондів досить значний, і репутація їх також є доволі всім відомою. Є також у даної платформи робот. Про роботи в мене тільки є негативний досвід. Крім цього, але в ньому я працюю трошки більше одного місяця і дуже невеликою сумою. Можу також показати, який його принцип. Він працює по API ключам через біржу Bybit. Він дає дохідність в межах близько 5% на місяць, і робота будується через розподіл даної суми на велику кількість пар, близько 15. Тобто з суми 3000 доларів залучено в торгівлі близько 800, вони розподілені на близько 15 монет. Ну і відповідно мені здається, що цей ризик-менеджмент доволі цікавий і при настанні поганих наслідків, які можуть бути, це знецінення вартості токенів і криптовалютного ринку в цілому. Ось ми бачимо в даній таблиці 6 проєктів, які вже отримали лістинг і зростання їх вартості. Дохідність доволі цікава. По мірі зростання ринку вона може бути ще більша. І ось таким чином виглядає список проєктів і як змінюється їх статус, коли наступає процес нарахування токенів по проєктам, в яких відбувся лістинг.